І так, Вік, ти в 21 рік вже досвідчена модель, яка пройшла багато показів, конкурсів. Сьогодні ти працюєш адміністратором в Make Art салоні Юлії Швед. Скажи, будь ласка, як давно ти з нею познайомилась?
Десь вже 3 роки знайома з Юлією.
Як це сталося?
Юля мене запросила в якості моделі для її учениці на екзамен.
І після того ви познайомились та дружите зараз?
Після того ще раз запросила і потім вже якось здружилися, знайшли спільні інтереси.
А скільки часу ти з нею працюєш?
Працюю вже десь рік.
Добре, розкажи, будь ласка, тоді про своє минулу модельну кар'єру. Ти брала участь не в одних показах. Були якісь казуси, якісь, можливо, такі цікаві моменти?
Ой, я вже так і не згадаю, були всякі різні завжди казуси, що там розмір не підходив одягу, чи там з 41 розміром треба було в туфлі йти. Але нічого, якось завжди так все на місці вирішувалося, таких, щоб казусів аж дуже сильних там, щоб я впала, то не було.
Ти береш зараз участь в таких проектах?
Зараз вже ні, зараз не беру участі взагалі зовсім.
А чим ти плануєш далі займатися?
Не знаю, поки що працюю на Юлю, мені все подобається, а як далі буде, буде видно.
Дивись, в вашому колективі працює близько 12 дівчат. Чи є, можливо, якісь проблеми в колективі? Як ти їх вирішуєш як адміністратор?
Ну, зараз наразі в нас ніяких проблем не виникало, ми всі дуже дружні, якось Юля нас разом так здружила, і ми не то, що просто як колектив, ми як дружня сім'я. Ми завжди даємо одному поради, якщо в когось якісь проблеми там особисті, ми завжди підтримуємо один одного і стараємося, щоб на роботі ми навпаки приходили, тобто на роботу як на свято. І ну, немає такого, що ми там сидимо, чекаємо, коли вже закінчиться робота, 7 година. Ми завжди залишаємося після роботи, ми весело проводимо свій час.
Віка, твоїй фігурі можна позаздрити.
Дякую.
Скажи, як ти дотримуєшся цього? Є якісь секрети? На дієтах?
Ні, ні на яких дієтах, я, може, найбільше їм з нашого колективу і ніяких дієт не дотримуюся, спортом не займаюся. Колись раніше займалася танцями, але зараз нічим не займаюся, ні.
А яке твоє хобі?
Зараз немає ніякого хобі.
Зрозуміло.
Хіба готувати їжу.
Ти любиш готувати, так?
Дуже сильно.
Для кого ти готуєш?
Для свого хлопця.
Як хлопця звати?
Андрій.
Чим займається Андрій?
Студент.
Угу, зрозуміло. Заміж не плануєш виходити?
Поки що ні, але дуже би хотіла, далі буде видно.
Вік, а скажи, будь ласка, надалі от твій розвиток в студії Make Art. Ти зараз працюєш адміністратором. Чи є в тебе можливість розвиватися на цій роботі?
Ну, я не знаю, це вже потрібно питати Юлі.
Але є перспектива стати виконавчим директором при майбутньому галузевому розширенні студії?
Не знаю. Не знаю, можливо.
Зрозуміло. Вік, ти часто слідкуєш за новинками, напевно, моди, стилю, краси. Тобі це потрібно не лише по роботі, а взагалі для людини як для розвитку. Не лише макіяжу, манікюру, тобто одягу. Де ти прослідковуєш ці новини?
В інтернеті, на всяких американських каналах чи на американських сайтах різних.
Ти закінчила педагогічний університет з психолога, соціального педагога.
Соціальна педагогіка, психологія, так.
Тобі допомагають ці навички, ці знання при твоїй роботі?
Звичайно, спілкування з клієнтами допомагає.
Чи є якісь казусні клієнти, проблематичні?
Ну, є вимогливі клієнти, але в нас працюють досить хороші майстри і професіонали своєї справи, що ми можемо задовольнити бажання будь-якого клієнта.
Зрозуміло. А розвиватися далі по тому, що ти закінчила, по своїй професії, ти плануєш?
Ну, як в Тернополі в нас немає такої аж дуже можливості, яка б мене цікавила така. Так що я не думаю.
За кордон ти не плануєш чекати?
Можливо, і таке.
Зрозуміло. Вік, що ти можеш сказати для дівчат, які хочуть мати яскраву зовнішність, які прагнуть цього не лише доглядати за собою? Що потрібно для того, щоб бути завжди в тренді?
Мені здається, що найголовніше — це завжди залишатися собою і не показувати себе когось іншого, ким ти не є насправді.
А ким ти не є насправді?
Ну, потрібно бути завжди щирою людиною і не підлаштовуватись під когось іншого. І так, як тобі підказує серце, так і поступати.
Ідеальне твоє майбутнє, опиши його.
Одруження і дитина, я хочу бути щасливою жінкою.
Угу.
Ну, тобто не кар'єристка, а іменно сімейне, таке тепло і затишок мене цікавить.
Зрозуміло. Добре, дякую.
Дуже дякую.